Вітаю і дякую вам.
Сьогодні нам дуже приємно вітати у нашій світлиці нашу землячку, яка по волі свого життя, яке склалося, 30 років не була на Буринщині, сьогодні завітала до нас. Це Раїса Самсонівна Колесник. Дуже
Хочу перш за все подякувати вашому керівництву за те, що вони запропонували мені таку дуже відповідальну, я б сказала, дуже відповідальну зустріч з вами. Тому що зустріч на батьківщині завжди дуже хвилююча. Я ніколи не можу забути ту зустріч, коли я ще вчилася студенткою, приїздила сюди, і в мене була зустріч у вашому палаці. Ви знаєте, мені здавалося, що я ніколи так не хвилювалася, як я хвилювалася на тій зустрічі. Був присутній тоді на цій зустрічі мій брат старший, а він журналіст. І він каже, що я, ну те, що він хвилювався, звичайно, але я надзвичайно хвилювалася. І щоб загубити своє хвилювання, там була така люстра, і я, щоб стримати і сльози, і хвилювання, я дивилася на ці лампочки, рахувала їх, відволікала себе, задати якесь собі інше завдання своїй нервовій системі, щоб я не хвилювалася, так я порахувала, щось відволіклась, трошки себе заспокоїла і потім почала говорити, але, звичайно, це дуже хвилює. Дуже хвилює. Батьківщина є батьківщина. І це нікуди не можемо ми всі діти. І тому я дуже вдячна вам, що я з вами, що я з моїми земляками сьогодні. І якщо я вам щось зможу донести таке цікаве з свого життя, я буду дуже рада і задоволена своєю зустрічю. Ну, мені здається, все-таки керує людиною те, що дає йому Господь Бог. І мені здається, це перше-наперше, тому що я пам'ятаю себе, що я колись співала, як і всі дівчата співали. Я навіть виводчицею була, як збиралися наші ті досвідки, чи як їх сказати, там зустрічі з хлопцями, танці, співи. І я завжди була виводчицею, виводила так дзвінкіше за всіх, поверх всіх. А потім я якось замовчала. Замовчала, і мені не співалося. І я не знала чому.
Але це була та мутація голосу, яка проходить, через яку проходить кожен співак. І це таке було велике щастя, що воно так спокійно пройшло, що його ніхто не насилував, цей голос, і що він просто собі замовчав. Мовчав собі і відпочивав. А потім, як я завжди кажу, і це дійсно так, мені здавалося, але потім з мене вирвався фонтан. І оскільки я зараз працюю і викладачем, то я розумію, що це саме правильно. Коли організм весь підготує себе і голосовий апарат до такої праці, до такого вибору своєї професії, щоб не сумніватися, щоб не думати, щоб не було ні в кого якихось питань, голос сам за себе повинен сказати. І ось він вирвався, і він не міг вже замовчати. Він весь час хотів співати. І тому в мене в один рік так швидко все вийшло. У мене получився районний огляд самодіяльності, обласний огляд самодіяльності. В цей же рік я попадаю на республіканський огляд самодіяльності. Там мене почув, на жаль, не сам він, але і працівник з хору «Вірьовки» Дементія Гурійовича, його художній керівник. І підійшов за куліси і сказав, що, каже, ми б зацікавилися вашим голосом, хоч я не співала народні пісні, я співала класичним звуком, не народним. Але їх зацікавила, мабуть, сила звуку, мабуть, свіжість, ну, мабуть, уже зрілість самого формування звуку. І каже, ми повинні показати вас Дементію Гурійовичу. Його зараз нема в Києві, але ми будемо, каже, в Сумській області. Ми будемо в Сумах, вірніше. І ми вас викличемо до себе. Ну, сказали, сказали, приємно, але... І поїхали ми собі додому. Через декілька місяців я отримую листа запрошення приїхати до Сум на прослуховування до Григорія Гурійовича Вірьовки. Воно, бачите, воно, мабуть, от ми ж так кажемо, а тепер як я оглядаюсь на своє життя, на свій творчий шлях і думаю, все-таки воно все планується вище нас, воно в тих краях, небесах, воно десь планується наше все життя кожного. І мене дійсно визвали, я поспівала Григорію Гурійовичу. І, до речі, завжди йому дякую, завжди дякую за цю зустріч і за те, що він сказав. Він дуже добра була людина. І він сказав: ми вас можемо зараз взяти до себе на роботу. І таку робить паузу. Але, каже, це було б дуже нечесно, тому що ваш шлях інший.
Ви повинні йти займатися серйозно співом. Ну, я десь вам скажу зразу, навіть образилася, думаю, ну, це ж вже тоді ми всі знали цей хор «Вірьовки» по радіо, скільки ми його чули. Це зараз ми нікого не чуємо. Ні класиків не чуємо, ні Вірьовку не чуємо по радіо. Ми нікого зараз не чуємо. Ми чуємо тільки одну естраду і все. Хоч ми не умоляємо, так скажемо, жанру цього, але все-таки в державі так робити не можна. І я, звичайно, так потім зрозуміла, що це дуже добре він сказав. І я, закінчивши школу, поїхала, мене, вірніше, рік у мене не вийшов по хворобі мами, я не поїхала нікуди слухатися, в мене випав десь півроку, я пропустила вступ уже всякі прослуховування. А потім на слідуючий рік я поїхала до брата, брат мій вчився в Києві на журналістичні курси, вони мені багато також дуже дали. І коли я себе, вірніше, побачила в списку, ми з братом читали декілька разів цей список знизу вверх, знизу вверх, і читали, і ще читали, і не вірили, що це так. І це ще не все. І не все чому? Тому що я попала в клас, оце вам тут сказали зараз це прізвище, Донець Тесеєр Марії Едуардівни. Це викладача світила, світоча тоді викладацької педагогіки вокалу, світоча. Те, що я попала до Донецька, мені також думається, що це правильно, що я залишилася там, тому що я отримала там все. В Донецьку я отримала все, тому що мене любили, на мене ходили, на мене слухали. І я, бачите, тут трошки сказали, що я там щось зробила в цьому Донецьку. І потім через 3 роки я отримала звання заслуженої артистки. Ну, я вам хочу сказати, що в мене є хороші показники, хороші дівчата, які мають і звання лауреатів, які мають звання вже одна в мене заслужена артистка в Хмельницькій філармонії, солістки філармонії, солістки театрів. Одна в мене в Київській опереті прима Безпалова Ірочка. Якщо тепер ви вже зумієте, підете на її ім'я і отримаєте велике задоволення, тому що вона і танцівниця, вона і актриса, вона і співачка, вона дуже хорошенька, і, так скажемо, музикальна, дуже така перспективна співачка. Є хороші діти, і я тому вважаю, що життя моє продовжується. І продовжується також так, як це потрібно продовжується. Тому що ми весь час все-таки повинні знати ті слова, що ми повинні навчити когось краще, ніж ти робив сам. Мені здається, і це правильно, що після нас і з допомогою нас повинні робити це багато краще наші студенти. Дуже шкода Що ми так виховувались, що ми не знаємо мов. Це наша жалюгідність, це наше нещастя і наша біда. Тому що коли я попала на конкурс Енеску, а готувалася я до нього, якщо так от брати, то ми співаємо на багатьох мовах. Ну, співаємо на французькій, на німецькій, на італійській ми співаємо. На цьому конкурсі мені прийшлося співати і на румунській мові. І в нас це непогано виходить, тому що це зв'язано з нашим ушком, з нашими вушками і нашим слухом, музикальним слухом. А музикальний слух, або, скажімо, навіть вокальний, тому що він відрізняється. Вокальний слух від загального слуху, він відрізняється, тому що він якраз і вловлює ті тембральності, ті акценти, ті сильні долі в різній мові, як є наголоси, як ми кажемо, і взагалі окраску, і здібність якась у вокалістів все-таки є до мов, але, на жаль, ми їх не знаємо. Мені так було соромно на конкурсі Енеску, коли я відчула оцю нашу
Неспроможність.
неспроможність в даному було випадку поговорити з людьми на мовах, які зверталися. І це буде вам підтвердженням, що я сказала, що вокалісти здібні до вимовлення мов, не знань, а до вимовлення мов. До мене звертались після співу, значить, на німецькій мові звертаються. Я не можу з ними поговорити, я не знаю мови, я не можу спілкуватися. Вони так очками водять, щось трошки очками повели, щось їм не дуже нравиться це діло.
Я вже
А вони тоді звертаються на іншій мові, на якій же виконувалась програма. Тоже ні. Розумієте? А заявка така ніби, що ми так промовляємо і знаємо, що ми спільно, вільно володіємо, а ми ніяк не володіємо мовою. Тому співати прийшлося багато, ну, і особливо на італійській, звичайно, мові. А зараз, бачите, віяння таке, що спектаклі йдуть на мові оригіналу.
Реальна, яка буде у нас на нашій школі мистецтв, що їй буде присвоєно ім'я Раїси Самсонівни. І для того, щоб вона пам'ятала, що ми тут її всі любимо, чекаємо, ми сьогодні на згадку залишимо фото нашої річки Чаші, щоб вона згадувала там за тими камишами, із добрими підписами і з автографами всіх, хто тут сьогодні присутній. Тому я це фото зараз буду так вам передам. Ви, будь ласка, хто щось напише, хтось просто залишить свій підпис, щоб це як частинка тієї доброї аури, тієї любові нашої, щоб ви повезли її із собою.
Спасибі. Спасибі.
Ручку дайте, будь ласка.
Я хочу дійсно сказати такі щирі слова вдячності, що просто я навіть не можу вам передати, як це відповідально і як це для мене. Навіть я і не мріяла про таке запрошення і предложення, яке ви зараз сьогодні сказали. Спасибі. Я постараюсь щось зробити для цієї школи. Можливо, я буду корисна, я буду це пам'ятати і все робити для вас, щоб було хорошо. Спасибо вам велике.
Ну, можна ще два слова.
Мить краси, життя моє, чи це лиш тільки сон, який давно не схожий вже на казку. Тривожні думи все беруть в полон і не дають заснути аж до ранку. Та інколи так хочеться мені забути все, і прикрощі, і болі, піти туди, де трави запашні, і верби там колишуться поволі, на луках квіти ніжні, чарівні, мені всміхнулись у ранковій тиші, і ледь хлюпоче річка вдалині, та білий цвіт скидають біловишні, кує зозуля, значить, це весна. У буйнім цвіті бус ще біля хати, калина запишалася ясна, схід сонечка зібралася вітати, і хочеться торкнутися роси, зайти туди, де клени, як на марші, так мало треба мить цієї краси, якій ніколи не буває фальші.
Сьогодні, дякуючи моїм подружкам, моїм, ми були, у нас сьогодні день, який я буду пам'ятати все життя. Ми були в моєму селі, на моїй вулиці. Я, звичайно, багато вже не знала, стільки змін. Були коло хати нашої, але, на жаль, не зайшли в двір, тому що не було господаря. Сходили в кручу наші місця дівочі. Ну, відвідали всіх приятелів по дорозі, які зустрічалися. У нас був день казки сьогодні, день зустрічей. І ми побували на кладовищі. Ми поклонилися всім тьотям, знайомим. І я якось відчуваю надзвичайне задоволення від того, що ми віддали ту пошану, ту пам'ять.
Так, як і повинно бути. Зустрілася зі своєю сестрою, яка зараз в Туркменії живе, двоюрідною сестрою. Такий, бачите, день сьогодні збулися всі мрії. І зустрілася з нею на кладовищі. І бачите, як мені Господь подарував і з вами зустріч. Таку теплу, таку радісну, таку щиру і таку необхідну. Я вам скажу, це необхідні зустрічі, вона просто необхідна для життя, для його поновлення, для його сил, поновлення сил.
Від усіх присутніх і від тих, кого сьогодні немає, але хто був би дуже радий з вами поспілкуватись і буде читати ваше інтерв'ю на сторінках нашої газети «Рідний край». Теж щиро вам дякую і з сподіванням на наступні зустрічі.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дуже хай Бог дає вам здоров'я, всього вам найкращого.
Дякую, дякую.
Дякую вам. І хотіла б ще звернутися до подруг юності, до однокласниць, які сьогодні тут присутні.
Дякую. Я тільки ви мою схватили ініціативу.
Ми теж вам дуже вдячні, що ви прийшли. І це саме завдяки вам і вашій ініціативі ми мали щастя побачити і зустрітися з Раїсою Самсонівною.
Зустрітися з
І до вас також ще прохання. У нас є музей у дитячій школі мистецтв. Дуже багато матеріалів зібрано про Раїсу Самсонівну. І якщо у вас є якісь матеріали про юність, фотографії, листи, можливо, щось, то, будь ласка, приносьте у дитячу школу мистецтва для поповнення цього музею.